В автосалоні Trade-in Motors на надходження, зокрема це Ford Focus 2008 року випуску, 1.6 дизельочок на механічній коробочці передач. В гарному темно-сірому кольорі, на гарнючих литих колесах, дуже гарна автівочка по кузову. Ні однієї корозії. Дуже доглянутий стан автомобіля, фаркопчик у нас присутній, великий багажничок автомобіля зі шторочкою, яка теж присутня. Все працює, опорчики тримають, без нарікань. Також тонований, підсвіточки в дзеркалах присутні для темного. Також у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, повний електросклопакет, автосвітло, передні протитуманні фари, коректор фар, також у нас управління мультимедією, підрульове управління, також круїз-контрольчик, датчики світла, датчики дощу. Також у нас 330 тисяч рідного пробігу, звичайна магнітолка, кондиціонерчик працює, ходить, підігрів заднього та переднього лобового скла. П'ятиступенева механічна коробочка передач. Дуже гарний, доглянутий текстильний салончик автомобіля. Досить таки дуже збереженому стані. Тож, не зволікай, адреса вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Цей красень чекає саме на тебе.